Дорогі, любі мої друзі, до мене приїхали тато і мама. Привезли маленькі гостинці. Що привезли? Привезли два пакети молодої бараболі, привезли кульок часнику, пакет червоної цибулі, пакет кукурузи привезли, домашню воду з криниці привезли, дуже сильно хотів. Привезли озо з пару десяток яєць. Так, це кріп, це яйця, пакет моркви. Саме головне, дивіться, огірочки, квашені огірочки. На закуску підуть те, що треба, але алкоголю я не вживаю. Тому огірочки квашені буду так їсти. Тут пару зелених огірків, помідори, тут відерце помідор. І саме головне сало, сало з м'ясом. Там ще є пару молоденьких кур є. І дивіться, які. Копчене, копчене сало з м'ясцем. Тато і мама, безмежно вас люблю, ціную, поважаю і дякую за те, що ви нас з братом підтримуєте, допомагаєте. Це саме головне. Дуже вам щиро дякую від щирого серця, що ви нас підтримуєте, тако допомагаєте. Бо зараз піти в магазин, це все купити. По-перше, це хімія, а це домашнє. І топіру мені не треба йти в магазин, можна так сказати. Дуже щиро вам дякую. Що, Султанчик?